Ви психолог і прагнете працювати професійно, впевнено та безпечно для своїх клієнтів? Саме для вас створено унікальний курс пропедевтика психіатрії для психологів. Його розробили практикуючі психологи та психіатр, які щодня поєднують ці дві сфери у своїй роботі. На курсі ви навчитеся розпізнавати межу між психологією та психіатрією. Ви отримаєте базові знання про психіатричні діагнози, симптоми та перебіг розладів. Дізнаєтеся, коли варто направити клієнта до лікаря, а коли можна працювати самостійно. Знання, які ви отримаєте, одразу стануть практичними інструментами у вашій роботі. Розглянемо реальні ситуації. Клієнт із тривогою та панічними атаками – це невроз чи початок тривожного розладу. Людина зі скаргами на апатію та безсоння. Депресія чи виснажливий стрес. Підліток із дивною поведінкою та голосами у голові – як діяти психологу. Курс стартує третього жовтня у зручному онлайн-форматі, доступному для психологів будь-якого рівня. Приєднуйтесь і поділіться інформацією з колегами. Ці знання можуть врятувати кар'єру і навіть життя. Запис за посиланням.